Так, информация возле Новоозерного высадка десанта, как вчера на Валеневке. Потом всех в ружье. У кого есть квадрокоптеры, разрешили поднять квадрокоптеры с согласованием с ракетосами, соседями, со всеми. Кто их может сбить? Ведем разведку, при нападении отражаем. Все поняли, там 7-6, 7-7, маяк.
Кеп, командир інженерно-саперної роти 47-ї окремої механізованої бригади. Працюємо на Запорізькому напрямку. Можу сказати про фортифікаційне обладнання противників, що їхні позиції обновилися 14-15 місяців, обладнані вони в інженерному відношенні дуже грамотно. Тобто є добре перекриті щілини, окопи глибиною 2 і більше метра. Всі окопи прикриваються мінними полями, ну, відповідно протитанковими та протипіхотними. Взагалі просування на цій ділянці місцевості дуже ускладнене через надзвичайно велику кількість протитанкових мінних полів. Надзвичайно велику. Прикриваються як і танкодоступні напрямки, так і просто мінами засипають. Дуже часто трапляються мінні поля, які просто де хаотично розкладені протитанкові мінні поля, просто для того, щоб унеможливити будь-яке просування техніки. Тобто це не просто одне мінне поле, це може бути 2, 3, 4, 5 мінних полів на одному напрямку. Це можуть бути як двохрядні мінні поля, так і штатно встановлені чотирьохрядні мінні поля. Це можуть бути групи мін. Просто ти йдеш і лежить просто куча ТМ-ок. Ну, показує, що в Русі було дуже багато часу на підготовку, і вони до цього підійшли з, я би сказав, деяким ентузіазмом, бо дуже багато зустрічалося такого, щоб я сам би не додумався. Тобто і дві ТМ-ки спарені через ДШ, тобто коли підривається одна ТМ-ка, відразу позаду підривається інша ТМ-ка, групи мін. Потім ТМ-ка може бути закопана на глибину 50 см, і на неї поставлено бревно, то таку ТМ-62 неможливо знайти за допомогою металошукача. Тільки вручну і щупом. І то, якщо це вже сапер стикався з таким, то він може відчути, що да, він втикнувся в бревно, от, і починати його розкапувати. Багато мін, саме ТМ-62, ставлять на невилучаєме положення, тобто ставлять під низ гранати, міни-сюрпризи МС-3.
Прикривають протитанкові групи мін протипіхотними мінами направленої дії, це серія МОН, є ОЗМки. Плюс до всього, Росія, коли відходить з своїх позицій, вони майже в 100% випадках мінують самі окопи, мінують предмети побуту, зброю. Тобто зустрічався печенег на розтяжки. Просто розтяжки ставлять в окопах, щоб наша піхота не змогла зайти. Тому завжди в штурмовій групі має бути один-два сапера, які, в принципі, обізнані в цьому і зможуть знайти вихід при нештатній ситуації, тобто коли боєприпаси встановлені в нештатному вигляді. Перш за все, це потрібно усвідомити, де вони є. Це може бути як аеророзвідка, це можуть бути як трофейні карти з вогневих позицій, так і, в принципі, зоровий, ну, коли люди працюють або сидять на позиціях, спостерігають відповідно і знаходять мінні поля. Дуже важко знімати самі ці мінні поля, адже з інформації, що я сказав раніше, дуже багато мін ставляться в нештатному положенні. Тобто це не просто там такий парень якийсь прийшов, кинув міну, зняв чеку, нажав і пішов. Вони ставлять гранати, мінні сюрпризи. Тобто кожну міну треба обв'язувати, стягувати вручну. Це займає дуже-дуже велику кількість часу. А для того, щоб підійти до міни, треба відповідно вручну передивитися, щоб не було ні протипіхотних мін, ні різних сюрпризів. Потім цю міну потрібно обв'язати кошкою, відійти на безпечну відстань, що якщо під нею буде якийсь сюрприз, або вона буде встановлена на невилучаємість, коли вона підірветься, не було нанесено шкоди особовому складу саперів. Плюс до всього постійно здійснюється інтенсивне вогневе ураження. Тобто постійно зі сторони противника ведеться аеророзвідка, постійно ведуться мінометні обстріли. Були навіть такі моменти, що за день роботи ми працювали всього там 1,5-2 години, бо просто не могли там вийти з окопів чи з позиції, бо постійно вівся мінометний обстріл, обстріл з танків, снайпера працюють, вогневе ураження. І якщо дивитися взагалі по вогневому ураженню, то сапери для Росії дуже-дуже цікаві. Тобто це вузьконаправлені спеціалісти, які виконують ту роботу, яку не зможе виконати рядовий піхотинець, так би мовити. Бо для цього треба спеціальні знання і спеціальну навченість, і бажано досвід.
Тому зняття, пророблення одного мінного поля, проходу одного шириною там 6-10 метрів може зайняти день, а то і два. Був один такий момент, коли нам потрібно було з'єднати два проходи, де спрацювала УР-77, відповідно, між ними був розрив, і до першого проходу з дороги теж був розрив. І треба було розчистити прохід для танка, щоб він міг проїхати по нашому проході, потім по проходу від урки і далі прочищати прохід від мінних полів. То нам вдалося попрацювати всього хвилин 20, бо тому що тільки Росія нас змалювала з дрончика, по нам відразу вже почали насипати міномети. Тобто вони як тільки бачать, що сапери працюють, вони не жаліють нічого і використовують весь вогневий потенціал, який в них є. Також по проробленню проходів під час наступу сапери, в принципі, можуть, ну, інженера можуть працювати, перше, це якщо використовується техніка, тобто подолання проходів, пророблення проходів в мінних полях саме технікою. Тоді інженера залучаються для маркування, для розширення проходу і, в принципі, для утримання, для показу наступній техніки, де проїжджати, якщо це необхідно. Якщо, знову ж таки, немає техніки для розмінування на напрямку, то сапери йдуть попереду і вручну пророблюють прохід. По практиці скажу, що найефективніша робота – це малими групами. Ми працювали як і по 5-6 чоловік в групі, так далі ми вже почали працювати по двоє. Суть в тому, що якщо велике скупчення народу, вони відразу стають цікавими для Росії, і по ним починає вести мінометний обстріл. Коли дві людини, то дві людини набагато простіше втратити там з поля зору, ніж групу 6 чоловік. Тому, хоча двом набагато важче, але по практиці це більш ефективно. Якщо стосується порядку наступу піхоти по посадкам, то відповідно сапери знову ж таки йдуть попереду зазвичай. Бо посадки дуже, дуже, дуже насичені різними протипіхотними загородженнями. Це гранати на розтяжках, міни кругового ураження протипіхотні ОЗМ-72, повністю серія мін МОН, які встановлюються в спареному варіанті керування, тобто це стоїть і розтяжка, і вручну по проводам керується.
І відповідно, що пророблюється тропа, і далі вже з піхотою продвигається вперед, вперед, вперед. Дуже багато було таких випадків, коли штурмова група разом з саперами заходила в посадку, вони там пройшли 50, 100, 150 метрів, Росія їх змалювала з коптера і по ним просто починають працювати мінометом, стрілкотня, пулемети, автомати, АГСи. Тобто вони на такі штурмові групи вони розуміють, що в них там стояли інженерні загородження, що якщо вони продвигаються, там є сапер, і відповідно штурмова група, яка теж там не просто так.